Коли ми саджаємо в своєму садочку будь-які рослини, хвойні, декоративні, ягідні, треба захистити кореневу систему від шкідників. Гарні препарати – це інспіратор і ініціатор. Вони безпечні для рослин, навіть для ягідних рослин, тому що мені в коментарях писали, що нібито не можна їх під ягідні кущі додавати. Можна. Ця таблетка не зашкоджає рослинці, навіть яка з ягодами в цьому сезоні в нас буде. Як додавати, якщо кущі у вас вже дорослі, ягідні, смородина, агрус, жимолость, будь-що. Я на прикладі самшиту вам покажу, як це зробити. Берете довгу паличку, ось так треба зробити отвір, щоб він, бачите, під кутом був, щоб під кореневою системою рослини в нас опинилася ця таблеточка. Робимо отвір і туди кидаємо таблетку. Це в нас інспіратор. Ось таким чином. Все, вона потрапила. Засипали ось так от земличку, можна полити і все, щоб там вже таблеточка залишилася. Гарний дієвий препарат, бо вона захищає.